Чи змінить Росія тактику масованих ударів по Україні цієї зими?
Росія не змінить тактику, вони щось спробують, вони спробують змінити. Тут наче, знаєте, вони ніби спробують змінити масованість, тобто вони будуть змінювати саме кількість. Але це змінить людина, яка скоро припинить керувати тим, чим вона зараз керує. Отже, мені показувало просто, що на Росії буде зміна якогось лідера, зміна якогось чи то командира, чи то генерала, який віддає накази. І от мені знову показують ту саму історію, що буде зміна якогось очолювача бойових дій, буде спроба змінити тактику і змінити тактику саме на кількість, і буде зменшена кількість великого, тобто ракет, і збільшена кількість маленького. Тобто буде менше ракет і більше шахедів. Але ця тактика в них не приживеться, і вони її знову відмінять назад. Отже, відповідь на зиму та до кінця року – ні.
Чи отримає Україна спеціальні системи ППО для захисту від дронів?
Отримає. Не в достатній кількості, не в тому обсязі, в якому будемо очікувати, але все ж таки досить, воно достатньо покращить ситуацію з дронами. Достатньо.
Чи виникне у Росії дефіцит ударних дронів?
Так, тут не про дефіцит, тут про те, що вони їх притримують, чи то вони їх економлять, чи то вони ними якось, знаєте, притримаємо зараз, аби потім використати.
Чи продовжаться систематичні удари українськими дронами по інфраструктурних об'єктах в Криму восени та взимку?
Так. Вони продовжаться, вони стануть, знаєте, хочеться сказати, вони стануть регулярними, вони стануть зрозумілими, до них не зможуть підготуватися орки, але їх кількість буде зростати. От навпаки, не просто вони продовжать, а вони будуть більше, більше і яскравіше. Так.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи поліпшиться ситуація на Східному фронті до кінця осені?
На Східному фронті мені показує, що до кінця осені буде зміна ситуації, буде активний тиск та повернення правил, як було, повернення до минулого. Отже, я можу сказати, що так, тут буде гаряче, тут буде дуже з руйнуваннями великими, але все це веде нас туди, куди повинно привести. Так,
Чи спробують росіяни захопити Харківщину в жовтні?
спробують. Спробують, планують, готуються, але не підуть. Чому не підуть? Тому що, знаєте, мені показано в бажаннях зробити якусь масовану атаку, в бажаннях зробити якусь таку, знаєте, велику подію. Але великої події не станеться. Чому? Тому що щойно виникне маленька подія, тобто щойно вони чи то спробують, чи то почнуть, чи то десь якомусь, знаєте, якійсь на окремій ділянці вони спробують піти в наступ, чи спробують піти розвідка боєм, да, так сказати, і одразу ж припинення цих процесів, зупинка, розгром і розтрощення. Отже, спроба буде, але вона буде не масованою до такої ступені, що тут мені показують, що орки навіть почнуть вже відступати, не просто не підуть, а почнуть відходити від тих позицій, на які вони колись мали наміри. Отже, ні, я не бачу.
Чи варто мешканцям Мелітополя готуватися до деокупації восени?
Мені показують, що в Мелітополі будуть відбуватися дуже гарячі та стрімкі події. Будуть тут навіть, знаєте, тут не просто будуть прильоти по складах чи по якихось бойових одиницях ворога, а тут будуть навіть як вуличні бої, тому що мені показані навіть руйнування місцевих споруд. Деокупація. Ну, це і буде деокупація. Вона буде активна, вона буде стрімка і вона буде з руйнуваннями, але вона буде.
Навіщо в РФ відбирають у власників сільськогосподарські землі в прикордонних з Україною районах?
Я не можу підтвердити цю інформацію, по-перше, тому що ця інформація, вона якась, ну, мені показують, що цього немає, що ця подія не відбувається. Отак мені показують. Але навіщо б вони це робили, якби вони це робили? Давайте так. Захист. Захист. Ну, це тема захисту, це тема, ну, примітивний захист, скажімо так.
Навіщо росіяни активно перекидають власні військові резерви до Маріуполя?
Там значні втрати, там треба посилення, тому що те, що вони на сьогодні мають на тому напрямку, їх дуже сильно не задовольняє. Вони намагаються, знаєте, зупинити руйнування, вони намагаються встояти, вони намагаються втримати те, що вже на сьогоднішній день є. Але сказати, що вони дуже сильно посилюють, я не бачу цієї інформації, тому що тут мені навпаки показують, що ті, хто зараз там знаходиться з активних військових, скажімо так, вони там давно і вони там дислоцюються досить ну, в постійному темпі. Тому я не можу сказати, що посилення, вони їдуть туди, вони туди їдуть, але це не про посилення, це не про побільшення. Тобто тут більше, тут треба втримати те, що є. Отже, це більше про, не знаю, можливо, в них там центр якийсь, хаб якийсь, що вони там мігрують туди, звідти і в інші боки, тому що немає там величезного збільшення орків. От я не бачу.
Чи вдасться Україні ще домовитися з росіянами про повернення українських викрадених дітей?
Давайте так відповім. Буде повернення дітей. Невеликої кількості, але якихось дітей найближчим часом повернуть. Сказати, що вдасться забрати всіх дітей, я також не бачу. Але мені показує, що це не зовсім про домовленість. Там більше йде якась така, знаєте, ніби... От хочеться сказати, що це якась операція, спеціальна операція, яка налаштована на те, аби викрасти дітей назад, чи то якимось чином їх звідти визволити. Тобто це не домовленість, що ми з вами домовилися і забрали дітей. Ні, це мені показано як якась, ну, можливо, це операція нашого ГУР, якась буде дуже така вдала, за допомогою якої повернуться діти. Але домовленості, на жаль, я поки не бачу.
Чому в Києві суттєво збільшилась кількість випадків парних самогубств серед підлітків?
Це дуже така, знаєте, глибока філософська тема, тому що з того, що мені тут показало, мені показало, знаєте, загальний стан енергії, які зараз є навколо нас, це по-перше. По-друге, тут все ж таки, знаєте, така як ну, місяць і агресія. Це оце підліткові відчуття, підліткова Підліткове світосприйняття з дуже, знаєте, такими затемненнями відчуттів. І все це підпитує загальна атмосфера, загальний стан в країні, тому що те, що відчувають діти, які на це йдуть, по-перше, вони це роблять через те, що відчувають себе дуже самотніми. Самотніми і тими, кого не сприймає суспільство, які не можуть домовитися з рідними суспільством. Тобто я не можу сказати, що з'явилося щось нове, якась нова причина самогубства підлітків. Ні, це не нова, це просто концентрація оцієї деструктивної та руйнуючої енергії, яка впливає і на стосунки в родині, і на батьків цих дітей, і навколишнє середовище, і оточення, в якому діти наші зараз знаходяться, і ті енергії, ті стани, в яких вони перебувають. Ну, не вся психіка витримує, тому це і відбувається. Але мені тут показало, знаєте, що чому саме парні? Тому що пошук близького, дуже самотність настільки неможливо її винести, цю самотність, що діти знаходять одне в одному, знаєте, таку звану підтримку. Тому це не нова секта, це не якийсь енергетичний вплив на дітей, це не, знаєте, не Росія це робить, це стара тема батьків, дітей та суспільства. І це саме такий вік, в якому вони найбільш неміцні і найбільш тендітні, і найбільш вразливі. Тому це соціальне питання.
Чи виконає Україна вимоги МВФ по значному збільшенню розмірів податків для стабілізації економіки?
Поки взяли паузу, але виконає, буде потроху. Знаєте, я не можу сказати, що от такі умови, все, шановні, з сьогоднішнього дня в нашій країні такі умови. Такого не буде. Це буде подовжено в часі, тому я можу сказати, що це не завтра почне втілюватися в життя, але воно почне втілюватися в життя потроху, інформаційно. Спочатку це буде робитися такі вброси на рівні пліток, знаєте, а потім це все ж таки почне розгойдуватися ця тема, і що воно нам дасть? Поновлення, ми йдемо на нове коло. Але ні, воно не втримається, все одно буде зміна, все одно піде якийсь розпад. І отже, чи досягнемо ми мети, для чого ми це повинні зробити? Давайте так.
Ні, не досягнемо. Знаєте, на що тут це більше схоже? Тобто нам виставляють якісь умови, які заздалегідь зрозуміло, що їх виконати, ну, майже неможливо. Тобто неможливо це втілити в нашій країні. Неможливо. По багатьом причинам неможливо. Але ми будемо намагатися щось демонструвати, якусь діяльність в цю сторону. Але тим, хто нам виставляє ці умови, все одно не зайдуть те, що ми виконаємо. Тобто не приймуть вони це як виконане завдання чи виконану умову, тому вони все ж таки ту допомогу, яку ми очікуємо, не нададуть.
Чи справді в Криму міцнішають антиросійські настрої серед місцевого населення?
Якщо вони там і міцнішають, то вони міцнішають таємничо за зачиненими дверима та сидячи на кухні у кожної людини. Тому що все, що я бачу, мені показують, що люди налякані, люди мовчать, люди ховаються. І карта місяця і Верховної Жриці нам каже про те саме, тому що ні, ті люди, які дійсно мають антиросійські настрої, вони тихенько сидять і очікують на оцю башту, яка поверне їх в нормальне, спокійне життя.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.